Дослідження. Російська пропаганда у відеоіграх. Частина друга. Сирійська лінія пропаганди. Як Росія перейшла від непомітних сигналів до відкритої пропаганди в іграх. 2014 рік усе змінив. Якщо раніше пропаганда в іграх працювала тихо, то тепер вона почала говорити вголос і дуже наполегливо. Анексія Криму стала точкою переходу. Росія розпочала війну проти України і формує новий наратив для міжнародної та внутрішньої аудиторії. І відеоігри стають частиною цього наративу, адже у країни-агресора виникла необхідність відбілитися як перед внутрішнім споживачем, так і перед зовнішнім світом. На відміну від попередньої епохи, де працювали мапи і ролі, після 2014 року пропаганда стає прямою і топорною. Вона переходить у сюжет. Гра прямим текстом каже, що російські військові або найманці – це добро, а ті, хто проти – зло. А сюжет зводиться до того, щоб показати Росію як рятівника.
Після 2014 року з'являється перша хвиля відверто ідеологічних ігор. Найяскравіший приклад – Syrian Warfare. Ця гра робить дуже просту річ. Вона ставить гравця на бік сирійського уряду під керівництвом і захистом Росії, які воюють проти повстанців, що намагаються повалити режим. Але гра не каже, що це диктаторський режим, який десятиріччями пригноблював місцеве населення. Це добра влада, яку хочуть знищити погані люди. Тому захист режиму показується як єдино можливий варіант. Це вже не прихована пропаганда, це навчання прямою дією. Ти виконуєш саме ті завдання, які відповідають російському військовому наративу. Віртуальний світ стає чорно-білим. Добро – це так званий руський мир, ворог – західна цивілізація. Гравцю не залишають альтернативи. Ти або підтримуєш все, що відбувається, або ти ворог, якого зображують як абсолютне зло. Разом з тим, ти у новинах бачиш, що в Сирії йде війна, і підсвідомо проводиш паралелі з грою, наче ж ти знаєш, що там відбувається, що там є свої і вороги.
Syrian Warfare, яка вийшла у 2017 році, одна з найчистіших форм російської військової пропаганди у відеоіграх того часу. Її структура – це пропаганда, закодована у геймплей. Росія – суддя, який стежить за світовим порядком, Захід – байдужий або деструктивний. Будь-яке насильство з боку Росії – це принуждение к миру. Сирійці без Росії були б знищені. У цей час до створення російських ігор долучаються профільні фахівці з пропаганди. Вірогідно, співробітники російських спецслужб. Адже не секрет, що у тому ж ФСБ є групи, які курують пропаганду в ЗМІ та інтернеті. Дивно було б сподіватися, що спецслужби залишили без уваги інструмент, який дозволяє впливати на мільйони людей по всьому світу. Вони й не залишили, і з кожним роком їх робота ставала все тоншою.
Так з'являється друга лінія пропаганди – м'яка утопія. Ці ігри не кажуть прямо, що СРСР – рай. Вони роблять інше – створюють красиву, технологічну, романтизовану картинку. Це не військові літаки, не танки і не артилерія. Це стиль, що робить радянську естетику привабливою і безпечною. Країна-сад зі щасливими людьми, яку зруйнував Захід. Наприклад, Atomic Heart, яку можна вважати одним з найуспішніших проєктів російського геймдеву та російської пропаганди. Варто зазначити, що хоча Atomic Heart і вийшла на початку 2023-го, пропагандистські сенси в неї були закладені куди раніше. Адже перший публічний анонс гри відбувся у 2018-му, і тоді вже був чітко окреслений концепт альтернативно СРСР як супердержави. Крім того, основна рекламна кампанія та просування гри із залученням іноземних селебріті масово йшло до 2022 року.
У цей період закладається основа того, що потім вибухне в Atomic Heart. Гравцеві продають СРСР не як тоталітарну систему, а як естетичний всесвіт, яскравий, технологічний, багатий. Це дуже ефективна форма пропаганди. Вона не переконує, вона закохує. І що важливо, Atomic Heart одразу впливає на три величезні групи людей. Першу – це росіяни, яким довели, що Росія може робити AAA продукти і нічим не гірше за західні студії. Друга група – це українці, яким продавали гру з українською локалізацією і через всі можливі інструменти комунікації переконували, що ігри поза політикою. Причому доволі успішно Atomic Heart продавалася в українських магазинах, доки активісти не звернули на це увагу. Третьою групою став західний світ. Йому, по-перше, розповідали, що СРСР була не тоталітарною державою, а світом з унікальним вайбом, і взагалі це дуже крутий сеттінг, який знищили капіталісти. Більш того, залучення до промо американських зірок було конкретним сигналом. Взаємодіяти з російським продуктом цілком нормально. Санкції – це політика, а ігри поза політикою.
Ці дві лінії працювали паралельно. Одна вчила насильству, друга закохувала у міф. І разом вони створили ідеологічну базу для того, що станеться після 2022 року. У вибірці ігор цього періоду ми бачимо системну зміну тону. Частота появи пропагандистських наративів різко зростає. З'являються перші ігри з високою агресивністю, які буквально кричать: «Вбивати заради Росії – це круто». Механіки та сюжет зливаються в єдину лінію. Антизахідні меседжі стають чіткими і помітними. Це вже пропаганда не в фоновому режимі, коли можна було все це списати на авторське бачення окремих творців. Це повноцінна частина ігрової індустрії РФ.
2014-2021 роки – це перелом. Російська влада зрозуміла, що ігри – це не просто розвага, а засіб впливу. І перед 22-м роком у них вже був відпрацьований арсенал. Жорсткі військові ігри, романтизовані утопії, нав'язування ролей правильного герою.
Це все підготовчий етап до того, що вони почнуть робити після повномасштабного вторгнення в Україну.
Після 2022 року Росія перестала навіть робити вигляд, що ігри – це окрема індустрія, яка не цікавить владу. Ігри стали інструментом державної політики. З'явився Інститут розвитку інтернету, структура, яка фактично курує пропагандистський геймдев в Росії. У наступному відео ми покажемо, як Росія перетворила відеоігри на зброю з бюджетами у мільярди рублів і чіткою вертикаллю виробництва пропагандистських тайтлів на замовлені від держави-агресора.
Когда не справляется дипломатия, приходит наше время. Время воинов и воинского искусства.